Цей день настав. Час збирати чоловічу сорочку. Так захоплено я про це розповідаю, бо вчора закінчила другий рукав і готова до пришивання. Навіть встигла сьогодні зранку трохи придумати хід своїх подальших дій, адже, як в будь-якій дії в цьому житті, існують ну, різні шляхи досягнення одної тої самої ідеї. Якби я шила класичну хлоп'янку, то я би швидше за все перше пришила до рукава от сюди вниз бочок, а потім просто з'єднала довгі шви рукава з бочком і станка. Тобто дві великих конструкції разом і все. Але це не той випадок, адже отут ви бачите намічений скіз зрізу рукава. Як він сформувався, зараз покажу. Беремо сорочку, яка сидить добре. Зверху перша частина – камізелька, яка вже у нас з вами узгоджена, скажімо так. От вона повторює контури оригінальної сорочки. Тепер треба примостити так само рукав. Якщо я пришиваю звичайний квадратик, то він виходить отак. Тут, як бачите, вже є розмітка, яка натякає, що будемо далі робити. А якщо я зроблю отакого роду скіз, рукав стає отаким. Тому, що я зроблю перше? Спершу я з'єднаю оці дві деталі. Коротше, не виходить так гарно показати. Рукав, станок з рукавом з обох сторін. Далі вшию в обидва рукава бочок. Точніше, не сам бочок, а носик бочка. Бо мені, чесно кажучи, машинкою не дуже виходить це робити охайно. І потім там я заходжу за межі дозволеного. А вручну я це проконтролюю, тим більше роботи там небагато. А потім вже буду зшивати все докупи. Оцей скіз, як я показала в відео, я приміряла вже, спробувала примотати і приміряти на чоловіка, вроді виглядає непогано. Наразі я на нього міряти нічого не зможу, тож у мене повний карт-бланш і сподівання, що з Божою поміччю це все спрацює. Що я роблю по факту машинкою? Це заміняю позадголковий шов зшивальною машинкою. Чи можна це робити вручну? Звичайно, можна. Вам ніхто не заборонить, вишивальна поліція про це, можливо, навіть не дізнається. Можливо, відчує, але не дізнається. Але по скісних площинах, напрямках доволі складно шити, тому якщо є машинка, чому би ні? Якщо я там скошу, суну строчку на одну-дві нитки, цього по факту не видно, а я собі значно спрощу життя. Чи рятує мене це повністю від ручних робіт? Ні, бо я все одно мушу майже всі операції попередньо пройтися вручну, хоча б зметати деталі для того, щоб вони не їздили, не рухались, бо я не настільки успішна, не кравчиня, швеїня, це, напевно, одне й те саме, але звучить якось недостатньо поважно до процесу шиття. Тому перше я проводжу всі ручні роботи, доступні мені, а потім вже сідаю за машинку. По факту, до вечора я могла би вже встигнути це все зшити. Але, на жаль, ще є робота. Сьогодні у нас четвер, і сьогоднішній четвер – це саме той день, коли треба завершувати сорочки. І доки я починаю мордуватися з ручними роботами, запрошую вас лайкнути це відео або підписатись на канал, якщо ви не підписані, адже попереднє відео Не дивляться люди, і я думаю, що я страждаю марно. Знаю, що не марно, бо бачу, як багато сорочок просуваються, дошиваються або просто з'являються на цей світ з дальніх шафок. Це вже чудово, але би хотілося трошки фідбеку такого стандартного людського в лайках. Ну що, я не людина? Давайте спробуємо трошки пошити. Я тут цей трошки захопилась. Готово. Зачіска, звісно, мощніша. Але я була в агонії, не розуміла, що зі мною робиться останні декілька годин. Тут стирчить дуже багато ниток. Давайте подивимося, що я нашила. Спереду все виглядає солідно, по-справжньому, але зсередини все далеко не так казково. Всі ті підвороти, які я робила, скоси і так далі, вони тут стирчать. Жоден шов не підшитий, нічого страшного. Що я чекаю, чому цим всім не займаюся? Бо чекаю чоловіка, щоб він поміряв, щоб остаточно це був його фасон, йому було зручно, йому було достатньо ширини в станку знизу. І тоді я вже буду підшивати. Якщо що, то як мінімум я можу спороти і витягнути, ну, десь, напевно, по сантиметру на припусках, на всяких і так далі. Якщо ні, то доведеться докупати козацькі коноплі, про це я думати не хочу. Але оця вся історія пошилася за дві години з ручними роботами, з усім на світі. Мене просто дуже так захопило, і я вже не могла спинитися. По великому рахунку, підігнути шви, купити гудзики, чим я займусь, напевно, вже завтра, бо ну що тягнути. І, і все, і сорочка готова. Ну що ж, щоб я ще хоч раз шила чоловічу сорочку. Ви пам'ятаєте, якою я щасливою була буквально декілька секунд тому, коли розповідала, як я швидко все дошила? Сталося непередбачуване, і попри всі примірки, чоловіку сорочка не підійшла. Ладно, я перебільшую, це все драматичний спосіб отримати більше від вас лайків, бо насправді все не так погано, але наразі сорочка на паузі. Що відбулося? Відбулась вага тканини, яка зіграла злий жарт. На рівні камізельки сорочка сиділа ідеально, плюс припуски на шов, і я нічого не забирала. Але коли додалась вага рукавів, плюс вони доволі широкі, зі збирками, брижами і так далі, рукав почав обвисати, і всі недоліки, які виявилися через специфіку крою, відсутності вигнутих ліній і так далі, вони вилізли назовні. Відверто кажучи, чоловік вже походив трошки в сорочці, йому сподобалось, виглядало це отак. Але ми все ж таки вирішили, що спершу я поперу сорочку і визначу конкретну довжину запчастин. Справа в тому, що свої сорочки, коли я збираю, я не перу, бо в жіночих сорочках доволі багато всяких вільних об'ємів. Тому якщо вона стане, ну, коротшою на сантиметр, це може бути непомітно. Але, ну, не цей випадок, тому ми вирішили, що я поперу сорочку, подивимось, як тканина сядеться або ні.
І вже будемо приймати конкретне рішення. Швидше за все, я випорю верх рукава, зроблю там більш округлу лінію плеча, так як це роблять в сучасних сорочках, і мені здається, що кут вшивання на оцьому верху вшивання плеча, скажімо так, треба рукав самий трошки припосадити, дати йому більше об'єма саме тут, щоб він отак не натягував сорочку. Дуже мудре рішення, але наскільки вони зіграють, я не знаю. Тому, сподіваюсь, мої страждання заслуговують на те, щоб ви прийняли участь в марафоні, задонатили двадцять гривень на збір, який є в цьому в описі під відео. Щоб не гаяти час, я вирішила відкласти всі думки про шиття подалі і купила гудзики. У мене є дерев'яні, в загашничку лежали просто так. А також я купила отакий набір прозорих, фіолетових і червоних. Будемо дивитися, які пасуватимуть більше. Тож наразі це всі новини по сорочці. Цей випуск вийшов вкрай коротким, через те, що ви не бачили, як я страждала. По-справжньому. І щоб дізнатися, що відбулося далі, вам доведеться дочекатись на останній випуск, який буде двадцять шостого грудня, а двадцять четвертого грудня пильнуйте Монобанк, щоб ті, хто виграв, дізналися про це і, ну, сповістили мене, куди відправляти сумочки. І я ще так хочу похвастатись, що просто не можу. Це абсолютно не вишивальне, але я дуже тішусь. У мене тепер такий світильничок. На жаль, в цій позиції я не змогла його поставити десь на фоні, тому просто показую в руках, бо боже, як красиво. Все. Ох ти, боже мій. Ну за що, до нових зустрічей.